Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Демків Володимир Сергійович народився 9 січня 1995 року в місті Новий Буг Миколаївської області. Після закінчення 11 класів Новобузького закладу загальної середньої освіти номер 1 вступив до Національного університету імені Михайла Остроградського у Кременчуці. У 2018 році закінчив магістратуру за спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. У 2019-2020 роках працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Після переїзду до Кременчука працював на підприємствах міста. 1 липня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув 4 жовтня 2022 року в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області під час виконання бойового завдання, нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!